Всех приветствую. Вот теперь видео и про молочную продукцию. Вся, абсолютно вся молочная продукция, молоко, кефиры, закваски, ряженки, сметана, сырочки, йогурты, всякие десертики. Это все сделано из порошка. То есть это все порошковое.
Дорогі підписники, вітаю! Ви на каналі Сир Назавжди. Сьогодні п'ятниця і відео для своїх. До речі, я думаю, що з нового року, і ви це заслужили, і ми вже маємо достатньо підписників, щоб ці відео реально були закриті тільки для вас, тільки для підписників. Тобто вівторок вільний доступ, в п'ятницю тільки для підписників. По понеділках, коли є можливість, ми з вами говоримо про економіку, менеджмент, фінанси, розкриваємо глибини управління, проблеми менеджменту, проблеми галузі. І таким чином такий от тріумвірат. Три тематичних відео для всіх, глибокі з розборами для підписників і, власне, для людей, які хочуть розбиратися ще й в економіці, в маркетингу, в управлінні. Несподіваний початок сьогоднішнього відео пояснюється тим, що я оголошую конкурс. Рубрика запозичена, я її не придумав, буде називатися вона «Яке ж воно кончене?». І в цій рубриці я хочу, щоб ви присилали, я буду публікувати найбільш яскраві е, відео з думкою так званих спеціалістів, а реально людей з низькою інтелектуальною культурою, можливостями, недолугих невігласів, які за рахунок абсолютно бездарного хайпу і відвертої глупоти хочуть прославитись. Давайте їх прославимо разом. Давайте будемо дивитися на ці неспотворені інтелектом обличчя е, і сміятися разом, бо крім сміху це нічого не викликає, але, але ж є люди, які реагують на це, які е, переважної більшості не знаючи, на відміну від глядачів, підписників каналу, як насправді у нас е, все відбувається, як ми переробляємо молоко, чому корів не можна побачити на вздовж дорог, як раніше, е, чому і за рахунок чого наразі надої в сучасних товарних фермах перевищують в три, чотири, п'ять разів, якщо рахувати в тому числі жир-білок, показники, ну, скажімо, того самого колгоспного молока в радянській Україні. І так, конкурс оголошено. Присилайте мені відео в месенджері. Можна, я є на Facebook, в месенджері прислали, я його зберіг. І найкраще відео, яке перевищить те, яке я сьогодні вам публікую, в рубриці «Яке воно кончене» будемо публікувати на нашому каналі. Приз тисяча гривень, вибачте, я власні гроші віддаю, мені ніхто не допомагає. Я думаю, це достатня винагорода, щоб поділитися важливою для всіх інформацією.
Насправді це досить поширене питання, якщо ми повертаємося до цього досить дегенеративного відео, чи виробляє молочна промисловість сучасна продукти з порошкового молока, з порошка, або насправді, як ми розуміємо, з молока сухого, або ж знежиреного, або ж цільного. Ні, не виробляє. По одній простій причині. Це економічно невигідно, недоцільно. Чи виробляли раніше? Так, коли ціна на молоко влітку була в два, іноді в три рази нижча за ціну на молоко взимку, було економічно доцільно, можна було отримати прибуток. Якщо ви влітку насушили молока і зимою, за рахунок дефіциту обсягів молока в зимній період, ви частину продукції виробляєте з відновленого молока, так само, як практично всі так звані найкращі соки виробляються в світі. Вони виробляються або ж з замороженого концентрату, або з сухого концентрату. Я от тут трошечки як огорошу, що і вина, дешеві вина в величезній кількості, мова йде про в деяких країнах там, половину обсягу, це е, винопродукти відновлені з е, виноматеріалів, часто сухих. Береться порошок, який колись був виноматеріалом, відновлюється і з нього робиться так зване вино. Це є, але там це вигідно, тому що ви не маєте виноградників в своєму регіоні, ви не маєте достатньої кількості виноградної сировини, і тому ви привозите, ви можете везти в цистерні рідину, а можете, вибачте, те, що у вас в цистерні, запакувати в кілька великих бікбоксів, мішків, і це просто економічно доцільно, це вигідно. Виробляти молочні продукти наразі із сухого молока невигідно. Чому? Тому що ви маєте витратити гроші власні на те, щоб його висушити, заплатити зарплату виробника, працівникам, заплатити за електроенергію, податки, за упакувальні матеріали, понести витрати. Потім ви, коли хочете виробити продукцію, ви знову ж таки розпаковуєте ці мішки з сухим молоком звичайним. Так, це сировина. Ви додаєте воду, щоб відновити його до стану свіжого молока, знову платите зарплату, знову платите за електроенергію, за пар. У вас два рази ви несете витрати, які здорожчують вашу сировину. Тепер скажіть мені, який дурник буде це робити, коли це невигідно? І наскільки треба бути, вибачте, розумово відсталою людиною, щоб таке торочити в сучасний, ну, момент. Справа в тому, що наразі немає ні перепадів літо-зима, тому що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків сировини приходить з товарних ферм. Вони розтьоли, рознесли вже по року, вони мають надої, ви знаєте, п'ятдесят літрів на добу і вище, з показниками білка, там, не знаю, три-шість і вище, з показниками жиру там, джерсійської породи від шести і вище. Тому ніякої доцільності переробляти на свіжі молочні продукти, чи на сир, чи на масло сухе молоко просто не існує. Ну а дивимося нашу подружку далі.
Всевозможные красители, заменители.
Это э, не еда, вот детская, да? Сколько всего кефирчики, всякие йогуртики, которыми пичкают своих детей мамы, да? Вот воно там вот с бананчиком, с клубничкой. Вы же прекрасно должны понимать, что никакого банана, никакой клубники здесь нет.
Ну що, почули? Немає бананчиків, немає полунички. Значить, перед вами людина, яка на запрошення Вадима Петровича Чагаровського, нашого заслуженого молочника України, відвідувала виробництво тих самих бананів, тих самих полуниць, наповнювачів для йогуртів, для сиркових мас під Вінницею. Підприємство австрійське, одне з найновітніших в Європі, величезний концерн. Тоді підприємство називалось Поділля Обст. Можете подивитися, нібито воно змінило назву. Конвеєр, стоять наші люди-українці, можете їх знайти, спитати. Переробляють. Так, банани дійсно баржами везуть до Одеси. З Одеси вони приїжджали в Вінницю на переробну фабрику. Там з них готували наповнювачі, подрібнені, спеціально оброблені і в спеціальних таких під вакуумом або ж в інертному газі металевих контейнерах постачаються такі наповнювачі на наші молочні комбінати. Потім ви отримуєте смачний йогурт з наповненням, смачний сирок кисломолочний з наповнювачем. Увага! З таким самим натуральним наповнювачем, як і в усьому світі, як в Європі, в багатих країнах, в Америці, як скрізь. До речі, у цього самого Поділля Обст під Вінницею були величезні е, насадження малини, яку я їв прямо з кущів. По-моєму, ще вони щось вирощували, я от просто не згадаю, але це не важливо. Тобто яблука, малина, вишні, по-моєму, все це вирощується на місці, щоб здешевити цей самий наповнювач і щоб український споживач отримував не просто молочні продукти, а молочні продукти з найкращим наповненням, натуральним. Ну, тобто, ну, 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 подивіться на це обличчя, ну точно, воно не переобтяжене інтелектом і в якій ж вона там школі вчилася, що вона в житті бачила. Про наповнювачі відповів, так, натуральні. Дійсно, якщо ми говоримо про градацію, от, наприклад, йогуртів, то був, наприклад, йогурт «Живинка», пам'ятаєте від Данон? Був йогурт «Данон». Е, у Зюдмільче, у Фрутісів, у Кампіни, у Ермана теж були здешевлені продукти, які містили, увага, не консерванти, не хімію, а замість великих шматочків фруктів, ягід, які дорожче, містили сік, натуральний сік. Тобто ви мали смак, ви мали увагу, переходимо колір, тому що не може не підфарбувати вишневий сік. Він зафарбує вам йогурт у колір вишні, це очевидно. Крім того, додам, що одним з найбільш поширених фарбників харчової галузі є витяжка з буряка, бо вона має яскравий червоний колір, і далі, комбінуючи її в різних пропорціях, можна отримати практично всі відтінки червоного. Знову ж таки, наш канал називається «Сир назавжди», присвячений е, Здебільшого сиру, як вершині того, що можна зробити з молока. Всі сири в світі там за дев'яносто відсотків підфарбовуються витяжкою з рослини анато. Жодних проблем у розумово нормальної людини це викликати, на мій погляд, не може. І ще раз, взяли рослину натуральну, підфарбували, це навіть не єшка. Хоча, пам'ятаєте, сіль харчова, натрій хлор – це єшка. Ну так, як цукор, сіль, біла смерть. Звичайно, в міру все може бути. Нарешті, щоб довіра наша не пропала і щоб ви знали більше, хочу сказати, що так, є нюанси. Є нюанси, це не стосується точно цільномолочних продуктів, але от, наприклад, для згущеного молока, оскільки воно дуже технологічне, знаєте, там варять і цукор, це вже не зовсім молочний продукт, так багато цукру там, є діоксид титану, який, в принципі, можуть використовувати виробники згущеного молока, увага, не щоб підфарбовувати, а щоб навпаки відбілювати. Дійсно, додавання невеличкої кількості діоксиду титану, воно дозволяє продукт, який там вони переварили, сильно темний, да, за рахунок реакції Майяра, відновлювати його білий колір. Дійсно, це є проблема, тому що про це виробники воліють не писати на етикетках. Це можна визначати, якщо колись за багато років, я так розумію, буде фінансування в нас достатньо, в моєї команди спеціалістів, ми це теж будемо вимірювати, казати вам, де додали двоокис титану, де не додали. Але наразі, і ще раз, це точкові випадки. І отак огульно говорити, та ще й про продукти, де це ніколи не використовувалось, ну це просто як, і сміх, і сльози.
Помимо этого, здесь еще заменители сахара, сахар, каррагинан, загустители, всякая камеди, да, всякие добавки, всякие ешки, да, это все стоит здесь месяцами, да, оно хоть и написано, что там сроки, да, но вы же прекрасно должны понимать, что молоко и все молочные продукты до, до двух дней, ну, максимум три дня.
Бачите, гавнюшка, вона, е, в принципі, вибрала ті страхи людей, які дійсно турбують нормальну людину. Єшки, замінники, цукор і замінники цукру, ну це я не коментую. Е, і ще раз, в традиційних молочних продуктах, згідно державних стандартів, цього немає. Провідні українські виробники дотримуються стандартів. Якщо вони їх не дотримуються, ви про це дізнаєтесь з наших з вами досліджень по результатам дегустації. Ми вказали вам е, два виробники, які використовували крохмалі в сметані, але решта не використовувала. Е, Вибачте, каміді, от вона згадала, це обов'язковий елемент виробництва морозива. Дійсно, воно робить таку в'язку структуру. І знаходячись перед полицями, заставленими зразками, товарами наших провідних виробників, де цього і близько немає, розповідати про камеді, ну, слухайте, кстися. Найкраще уважно читати етикетки і дійсно розрізняти умовно наші традиційні молочні продукти і провідних виробників, відділяти від продуктів умовно технологічних, які більше до цукерок, е, сирки оці в глазурі. Це маса, можливо, з трансглютаміназу, як ми говорили, в якій багато цукру, додатків різних. І дійсно я би не рекомендував такі е, сирки для е, харчування дітей, якщо виробник окремо не вказав, що ці сирки рекомендовані, в глазурі я маю на увазі, для вживання дітьми. Не треба вам це робити. Я вам розповідав, що коли я з'їв там таких сирків чотири-п'ять, то у мене були проблеми з шлунком. Ну, він зупиняється, бо там дійсно дуже багато стабілізаторів, вони мають витримати терміни. Знову ж таки, з приводу двох-трьох днів, які зберігається молоко. Якщо у вас, вибачте, мої дорогі, ніколи не було корови, ви можете це повірити. Корова в певні періоди лактації, коли там теля народжує, після того, у неї молоко має бактерицидні функції і може навіть по тижню, по два не скисати. Хто корову тримає, той мене розуміє. Мало того, якраз сотні років людство билось, у нас є відео на каналі про Луї Пастера, за рахунок чого, яким чином обробити молоко для того, щоб воно зберігалося довше. Люди, ну от в моєму дитинстві мама що робила? Кип'ятила. Ми зараз вам, як вчені від молока, говоримо, кип'ятити не треба. Досить нагріти до температури сімдесят п'ять вісімдесят градусів і витримати там буквально кілька хвилин, у вас буде той самий ефект. Якщо ви хочете, увага, є, по-моєму, п'ять відео на каналі, щоб звичайне натуральне молоко зберігалося ще довше, ну, наприклад, в герметичній тарі чистій, п'ятнадцять днів. Зробіть подвійну пастеризацію. Нагрійте спочатку до шістдесяти п'яти сімдесяти градусів, витримайте буквально там п'ять-десять хвилин, зачекайте приблизно вісім годин і тоді вже дайте нагрівання до температури вісімдесят градусів там і більше. Ви самі побачите, як ваше натуральне, саме краще молоко буде десять-п'ятнадцять днів не скисати. Чому? Тому що подвійна пастеризація вбиває на першому етапі бактерії, а на другому їх спори, які не обробляються, не знищуються навіть при температурі кипіння і вище. При температурах сто десять, сто двадцять, сто тридцять спори виживають, вони в скафандрах. А от коли проходить шість-вісім годин, вони з цих скафандрів виходять, стають бактеріями спори, і ви їх другою пастеризацією добиваєте. Таким чином, дійсно, у вас уже бактеріальне е, і забруднення, і е, Корисне середовище обнуляється, але молоко без жодних консервантів, без жодних стабілізаторів, без жодних додатків за рахунок подвійної пастеризації стоїть тижнями. Якщо у вас буде асептичний розлив без людей в асептичну упаковку того самого тетрапака, то ви, звичайно, зможете забезпечити місяці. Ну, а при технології високотемпературної обробки гострим паром сто сорок градусів, те молоко, так зване ультрапастеризоване, воно може зберігатись роками без додавання жодних стабілізаторів, консервантів, антибіотиків. Це потрібно розуміти, це треба розповідати іншим людям. Я на вас дуже розраховую. Ви в мене гвардія, ви є моя опора, тому що для того, щоб нести знання, а це самий важкий шлях. Наші виробники на це ніяк не можуть піти, бо це дорого і це довго. А нам уже шість років. Всі відео на нашому каналі зберігаються, жодне не видалено. Деякі речі я вже повторюю вкотре. Сподіваюся, що вони стають вам в нагоді. І дуже прошу, крім відео з невігласами в рубрику «Яке ж воно кончене», присилати ваші питання. Е, ваші питання, на які ви по якимсь причинам не отримали відповідь від мене, або ж вважаєте, ну, або з'явились нові. Присилайте, найкраще я відберу і зроблю чергове відео, і будуть відповіді на ці питання. Увага! Е, самореклама. Я вважаю себе і своїх технологів, там, Лесю Польщук, настільки крутими, що ми можемо відповідати на ваші питання в прямому ефірі. Ми це робили в різних країнах на провідних каналах телебачення, в тому числі і в Україні, і за кордоном. Я давав інтерв'ю там на «Голосі Америки», були ми там і на О Т один неодноразово. І ще раз, я думаю, буде стрім, я його кілька разів проанонсую. Коли ми всі зберемося, ви скажете, коли це краще робити по київському часу, в вісім вечора, в дев'ять вечора. І буде година дві-три, будемо з Лесією, от коли вона у мене буде, це десь через місяць вона має приїхати, будемо в прямому ефірі відповідати на всі ваші питання. Тому готуйте ваші питання і для нашого стріму, для прямого спілкування. І якщо вас щось турбує зараз, пишіть, присилайте невігласів в рубрику «Яке воно кончене». Буде ще відео з відповідями. Дякую за увагу. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі.